Тож, вітаю! Сьогоднішня наша кавомашинка буде з таких невідомих або маловідомих моделей Jura. От, це моделька D4, сучасна. Вже, в принципі, можливо, перестали випускати, але не факт. Так, ця машина 19-го року, то вона не дуже стара. От тому я її називаю сучасна, бо вона випускалась з усіма сучасними моделями в сучасних виконаннях. Тож, що ми маємо? Давайте ввімкнемо. Це кавомашина, по суті, в корпусі від класичної C5. Єдине, що тут вихід гарячої води, і він тільки вихід гарячої води, зроблений коло носиків. То, в принципі, ви можете собі робити американо, додаючи води, краником, звісно, вручну, але, можливо, плюс гарячу воду можна робити. Зараз вона завантажується, давайте глянемо ближче, що нам сенсор наш дає можливості керування. Ну, як завжди, підказує, що треба видалення від кавових масел, зробити декальцинацію, налаштування еспресо американо, дві чашки і три положення міцності. Все просто, все класично. Тобто, якщо ви хочете просто кавомашину для просто смачного еспресо, це якраз вона. Ця машинка в мене навіть не обслужена. При тому, давайте зробимо еспресо на необслуженій кавомашині. Так, еспресо, максимальна міцність. Дивіться, це, до речі, сенсор. Так, іде готування і дивимося. Навіть не обслужена кавомашина, вона сварить дуже-дуже приємну каву. Звісно, я її розберу, зроблю ТО заварного блоку. От зараз про це теж будемо знімати, подивимося, який він. Вот. При тому, дивіться. Як будь-яка класична Jura. Я маю на увазі не мікросерія там і не сучасна, там є єна серія. От. Може приймати велику порцію кави, може готувати гарне еспресо. Що вона і робить. Так, давайте подивимося, як працює краник водички. Та працює. Тут по відчуттям механічно просто кран, просто повертаєте його і відкривається додатковий вихід води. Все максимально просто. Що в нас може? Ну, символа меленої кави у нас немає, то, в принципі, цей вихід.
Ага, отак працює. Відкриваємо просто кришечку, засипаємо, як на всіх Jura. Так, мелену каву приймає, ну крутяк взагалі. От, відкрили кавомашина, ну, аби я насипав мелену каву, вже почала б готувати, а зараз тиск в заварній системі невеликий, то вона у нас скаже: вибачайте, бананів не буде. Що, давайте подивимося за панелькою. За панелькою в нас нічого, крім входу для або сервісу, або Bluetooth. Ну, Bluetooth спробую про всяк випадок на цій моделі, але, ну, дивлячись на те, що вона, в принципі, бюджетна, не буде дуже дивно, якщо цей Bluetooth не спрацює. Так, ну, в принципі, що, давайте вимикати і дивитись, що внутрі. Бо цікаво ж, яка там конструкція. Як будь-яка Jura, ну, в цьому корпусі, форматі, має два гвинта тут, 4 гвинта на задній панелі. І, в принципі, так усе. Знімаємо верхню кришу. Після чого, в принципі, наскільки я пам'ятаю, просто здвигаються панельки назад. Давайте так і зробимо. Гвинти я вже викрутив. Знімаємо бочочок з водою і пробуємо просто потягнути догори кришу. І це нам фантастично вдається. Єдине, що не забудьте від'єднати кнопочку вмикання. Це дуже просто. От. Такі моделі, вони в нас легко розбірні, бо тут не дуже багато деталей. Так, як і казав, просто механічний кран з мікровимикачем, коли ви повертаєте ручку, кавомашина розуміє, що ви відкрили подачу води. Дивіться, з цікавого. Ці ущільнення, коли максимально нові, вони мають світлий колір, часом трохи темнішають. Загалом вони на цих машинах коричневого кольору. То ця машина схожа з дуже невеликим пробігом. Ну, в принципі, на це нам і підказує рік випуску. От, та й вигляд. Допустим, заварний блок дуже приємний, його розібрати, помити і замінити ущільнення. Що ми й зробимо. Так, ну а наразі знімемо далі. Стягуємо панельки назад. Оп. Теж дуже просто. Це до тих, хто вважає, що Jura, ну, нерозбірна або важко розбірна машина. Це так-то взагалі і неправда. Так, і давайте вивчимо наш внутрішній світ. Що ми маємо? Ага, щось тече, бачите, водичка. Ну, зараз подивимося, запустимо. Або трійник, або оцей клапан тиску протікає. Це, в принципі, хотів би сказати, одне з того, що максимально простим варіантом є з проблем всіх машин. Бо будь-яка кавомашина, звісно, мала якийсь трабл, коли її здавали. От. В цій було так. Так, давайте під'єднаю все, подивимося. Давайте стартуємо заново.
Ага, додайте бачок з водою. Звісно, треба додати. І будемо дивитися, хто у нас хоче тікти. Так, кавомашинка гаряча. Я сповільню чашечку. І натисну готування знову. О, та ми собі подивимося, що у нас буде бігти, з якого місця. Так, світло є. Так, вперед, знову готування. Тут давайте ту саме еспресо. Так, і дивимося. Ага. Клапан протікає, там тріщина. Клапан замінимо. І, можливо, цей трійник, але давайте почнемо все ж таки з того, що явно протікає. От. Це наразі цей клапан. Так, давайте спробуємо на гарячу. Чому машину вимикати, якщо, в принципі, повинна і спрацювати і в такому вигляді. Так, звісно, краще тримати тряпочку. Так, під'єднуємо новий клапаночок. Чому таке стається? Чесно кажучи, це дивно. Загалом буває, що кавомашини від перепаду температури в низьку сторону отак ламають собі щось. От. Може, тут так і сталося, хто його знає. Може, знаєте, десь поставили в якесь приміщення, яке було доступне для холодного зимнього повітря, і кавомашина просто розморозилася. Так, тепер його закручую. Пішло тестування, ще чашечка кавки. Дивимося, чи буде нас ще трійник підводнити. Який у нас обман зору. Дивлюсь, новий клапан тече в тому ж місці, а так не буває. А це не клапан тече, це з цього тройника б'є струя, яка попадає нам точно на клапан, а із нього тече вниз. То винуватий цей тройник, а не оцей клапан. Так, шукаю тройник і міняю його. Готова наша наступна спроба готування.
Поставив такий переходник, це від Боша. Тим не менш. Так, система наповнюється, бо коли я, звісно, знімав ці всі переходники. О, і кава стала красивішою, гарнющою. Блін, повністю робоча кавомашина, тільки що лопнув у людей тройнічок. І це стало причиною того, щоб змінити власника. Так, ну все, давайте вимикаю, глянемо ще заварничок, а в кавомашина в гарному стані, навіть і заварник в гарному. Ну, розібрати, помити нікому не завадить. Це зараз і зробимо. Як зняти? Знімаємо бачок, просто тягнемо назад задню стінку. А з цікавого є вже датчик фільтра. Круто. То повністю сучасна машина, якщо ви міняєте фільтр, кавомашина вам підказує, що вона буде скидувати час його напрацювання. Це круто. Так, знімаємо цю всю систему. Так, вона нам трошки завадить. Завжди заварник тримається у нас на трьох гвинтах. Зараз подивимося. І одна скоба для трубочки, яка входить в дренажний клапан. Так, ми її скидаємо, і в нас лишається. Так. Да. Це ж стара у нас конструкція, да? Тут буде трохи муторно. Придеться викручувати моторчик з цієї сторони, два його великі гвинти, але потрошку, щоб не зламати вушка на моторчику. Один, два. На більш сучасних є серіях, звісно, з цим набагато простіше. Чого викручуємо два гвинта на рамки, які тримає шестерню велику. І від'єднуємо, не забуваємо оту трубочку, яка у нас би тримала наш заварничок. І все, він в нас в руках. Заодно дивимося, чи все у нас добре. Ну, виглядає так все приємно. Так, наш заварничок, як і є, 19-го року, оригінальний, в гарному стані. Тож його розібрати, помити і буде жити наша кавомашинка.
Тож, сподіваюсь, було цікаво. Отака історія Jura D4, прикольна кавомашина свіжого року. Для тих, хто хоче собі просто смачну каву максимальної потужності на фірмовому заварнику від Jura. Класна моделька, мені подобається. Тож, дякую, до побачення.